Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Сьогодні у мене понеділок, двадцять шосте вересня. Показую вам свою троянду. Зараз вам, мабуть, видно дуже багато зайвого фону, але інакше я її не можу показати, тому що вона стає дуже великою і я вже не уявляю, як я <laughs> показуватиму вам її в майбутньому. Отже, вишито у мене вже скільки? тридцять рядів ось з цього боку, тобто це вже край роботи. І для того, щоб звітувати у середу зранку, мені потрібно вишити ще двадцять вісім рядів. Ну, ще час у мене є. Сьогодні я б хотіла вишити ще, ну, хоча б десять рядів. Вони вишиваються взагалі ось ці маленькі рядочки доволі швидко, мені здається, навіть іще швидше, ніж рядки на звичайних листах, тому що там їх по п'ятдесят три бісерини в кожному ряді, а тут по тридцять п'ять. Можливо, саме через це вишивка йде швидше, хоча кількість бісерин то я однаково пришиваю приблизно за той самий час, а виходить, наче що ця вишивка йде саме швидше з цих коротких рядів. Ось така моя троянда на даний момент. Я коли розгортаю цю роботу, а розгортаю я її лише тоді, коли показую вам, або коли звітую. Так, поки вона в мене лежить згорнена, ось так, коли я вишиваю, вона в мене згорнена лише до того моменту, який мені потрібен для вишивки. Ось так. Ну, або так, якщо мені прям вже дуже заважає цей край. От. І тому, коли я її розгортаю, я зависаю на ній, тому що вона дуже гарна. Через камеру, не знаю, мені здається, не так передає, не так передається краса цієї роботи, особливо з різних ракурсів, якщо вам так трошки показати, але тоді мій стіл видно. Дуже гарна робота, і покажу вам ще декілька своїх планів на цей тиждень. Одним із таких планів, звісно, є Київ. На ньому залишилося вишивати всього лише дві тисячі вісімсот хрестиків, тобто п'ять тисяч шістсот напівхрестів, тому що вишиваю я саме ними. Якщо вишивати саме до кінця вересня, то в мене є ще п'ять днів. В принципі, вишити то реально за п'ять днів таку кількість. Ну, якщо не встигну вже у вересні, то перше-друге жовтня я собі теж залишаю, але бажано вже за цей тиждень закінчити цю роботу, тому що з третього жовтня в мене почнуться заняття, і поки я, так би мовити, в'їду в навчальний процес, то вишивки таких робіт великих буде менше певний час. І зараз покажу вам свій Рівенделл.
Ось так він у мене зараз виглядає. Вчора я на ньому вишила триста сімнадцять стібків, здається. Вишивала десь приблизно годину, більше якось чомусь не хотілося, але мені залишилося тут вишити ще десь тисячу двісті стібків для того, щоб звітувати з першого по сьоме жовтня у ес ве від Катрусі. А, от і, до речі, ось тут в мене лежить прев'ю. Ось так виглядатиме картина колись в майбутньому. Я поки що оформила нитки ось таку папку, щоб не загубити нічого. І планшетка, яка мені потрібна зараз для вишивки, ось вона в мене лежить разом з роботою, разом з канвою і в такому вигляді зберігається. Також вчора о восьмій вечора надіслали схему першу хатинки України від дизайнерки Марії Юркевич. Ось так виглядає перша хатинка. Вишиватиму я її на пластику, тому у мене соняшники будуть потім нашиватися зверху на ось цю хатинку. І в хатинці потрібно вишити всього хрестиків, чисто хрестиків три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять і ще тисяча чотириста сімдесят два стібки бекстічу. Аж камера перестала фокусуватися. Я так розумію, що десь шістсот хрестиків, мабуть, це соняшники, ну, можливо, трохи більше. Складно так прикинути. Воно може бути як і більше набагато, так і набагато менше. Ну і хатинка така, начеб не дуже велика, ну подивимося. А, так, скільки вона в хрестиках займає? Ну, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, ні, до шістдесяти. У висоту вона не дуже висока, я б сказала, мені здається, деякі новорічні іграшки а, такі вишивала. І, ну, в ширину вона така більше, ніж шістдесят, десь шістдесят п'ять. А, ну, за два тижні вишити чотири тисячі двісті шістдесят п'ять хрестиків, якщо все це додавати разом, то, в принципі, реально. Але треба не відтягувати це все на останній тиждень. Тому ось я зараз думаю, як би мені все вмістити в цей тиждень, коли потрібно закінчити Київ. Ну, як потрібно, мені просто хочеться це зробити. Потім з трояндою потрібно звітувати в середу, з Рівенделлом теж потрібно вже в суботу бажано б звітувати, щоб не відтягувати, вже потім поступово вишивати ті дві тисячі стібків для звіту вже в жовтні, за жовтень, вірніше, тобто за наступні <laughs> місяці в подальшому. І, мені здається, щось забула, <laughs> чи ні. Ну, ось, власне, ес ве з хатинками теж потрібно звітувати до дев'ятого жовтня, до одинадцятої годин ночі дев'ятого жовтня. І також в мене є Ось такий потяг, якщо хтось пам'ятає з попереднього відео, я ж думала, можливо, спершу його треба закінчити, щоб почати хатинку, тому що тут залишилося в мене щось там до двохсот хрестиків вишити на ньому і бекстіч. Але, ну, знаєте, от дуже дивно, мене якось не мучає те, що він <laughs> не закінчений, я з ним чомусь нікуди не поспішаю. Тому думаю, що відрахую тут, мені здається, має вистачити ще місця для хатинки на цьому листі. І починатиму її. Не знаю, чи сьогодні, чи завтра, але цього тижня точно маю почати. Це також, мабуть, буде процесом для монтування ця хатинка, і не тільки, тому що вишивати, в принципі, наче б і не дуже багато, але водночас і не дуже мало. Тому робити це бажано регулярно, щоб потім не сидіти в останні декілька днів і не вишивати щонайменше по тисячі хрестиків на день. Отже, здається, це були всі процеси і один старт, який би я хотіла вишивати цього тижня, тому у наступних кадрах ви тоді побачите, що мені вдаватиметься, що мені не вдаватиметься зробити. Сьогодні вже субота, перше жовтня. Непомітно так підкрався жовтень. <laughs> Я аж навіть не встигла закінчити свій Київ. Як ви бачите, небо іще не закінчене, проте до його завершення все-таки залишилося не так уже й багато. Залишилося вишити лише два кольори. Ось один бленд, який в мене зараз висить на роботі, і також ще один найтемніший відтінок у небі, і уся робота буде завершена. Я сподіваюся, що встигну зробити це сьогодні, а якщо не сьогодні, то максимум завтра. В принципі, там хоч і небагато вишивати, залишилося шістсот дев'яносто хрестиків, але можу не встигнути, тому що хочу повишивати ще дещо, про що вам зараз розповім. Також цього тижня я вишивала свій Рівендел, адже мені потрібно ось сьогодні звітувати з ним, що я вишила на ньому дві тисячі стібків, і, власне, вчора я намагалася досягнути цієї цифри, і мені це вдалося. Всього я вишила за вересень дві тисячі дванадцять стібків. Звісно, можна було б і більше, тому що основна частина вишивалася все-таки чорним, а чорним вишивалося дуже просто і дуже швидко. Уже інші десь триста стібків, це вже були такі, бачите, розкидані стібки. І також тут було вже три одиночки, здається. Тобто ось оця точно це одиночка, і десь тут теж були відтінки, які вишивалися ось лише один стібочок і все. І робилася закріпка. А якщо дивитися на ось таку картину зображення з розбивкою на листи, то я десь ось оці два листи зараз захопила, навіть три. Отут вишиватиметься вже скоро водоспад, так? А поки що в мене вишивається ось ця зелень, і в ній такий розкид хрестиків немаленький. Я сподіваюся, вся картина, хоча де зелень, тут, мабуть, всюди буде так, такий розкид хрестиків, а ось тут, ну, в небі, я думаю, буде найпростіше вишиватися. Загалом у мене зараз готово десь півтора відсотки роботи, ну, непогано, я там вишивала скільки днів, п'ять. Цю роботу можна було б і більше, але якось я забула, що у вересні тридцять днів, а не тридцять один. І, власне, той один день <laughs> не зіграв важливої ролі, але все одно в якийсь момент я просто забула, що цю роботу потрібно теж просувати поступово, щоб першого числа наступного місяця з нею звітувати. Вишивала я ось останнім, бачите, таким відтінком світленьким. Теж я його залишила, тому що мені потрібно ним вишивати десь ось тут. Але там вже потрібно було рахувати, щоб не помилитися, ще потрібно закріпитися було, тому що тут, бачите, це ниточка, якою я вже вишивала, і тут звичайною петелькою не зробиш закріпку, тому вже треба було ще більше напрягати мізки. Я вирішила, що я і так вишила шістсот стібків там за дві години. І думаю, досить. І очі трохи вже почали напрягатися через те, що канва е, така дрібнувата, і плюс до того я помітила, що е, мені поки що некомфортно вишивати на ній увечері саме через те, що вишиваю при е, штучному освітленні. При денному освітленні, ось якщо зараз сісти вишивати, то мені буде комфортніше. А при штучному якось е, трошки відчувається дискомфорт, але я думаю, що я згодом звикну. І якщо не повторюватиму своїх помилок цього місяця, не відкладатиму ці дві тисячі стібків <laughs> на кінець місяця, або навіть якщо півтори, а так поступово там по годині вишиватиму цю роботу частіше, то цей дискомфорт не відчуватиметься. Ось, і наче про цю роботу все, що я вам хотіла розповісти. До речі, про свої враження. Це ж моя перша багатоколірна робота. І вчора в якийсь момент я ось коли вишивала <laughs> і це розкидані ці хрестики, ось цей світлий, до речі, ще більш-менш нормально вишивається ось один з цих зелених, чи це один колір. Коротше, ось такий зелений колір, він тут так розкиданий по всім ось цим діляночкам, і я не робила кожного разу закріпки, я робила протяжки десь в районі десяти стібків. У мене тут двадцять четвертий каунт Конгрес Страміна, тому е, ці протяжки тут не сильно Довгі, але добре вам покажу. Може, ви скажете мені, що такого робити не можна. Деякі дуже прям великі. Я ось тепер думаю, що може такого краще не треба було робити, але з іншого боку, а як тоді кріпитися? Тому що мені зараз поки що складно робити закріпки на цій основі, і через це я зараз думаю, що може поки що не переходитиму на раму, тому що мені зручніше в кінці закріплювати нитку саме під вишитими стібками, ну тобто зі звороту. Воно дуже добре кріпиться через те, що тут гобеленовий стібок і там нічого не висмикується, а якщо вишивати на рамі, то я ж не буду кожного разу перевертати раму, особливо якщо це будуть якісь одиночки, да, то це буде незручно. Тому поки що вишиватиму на п'яльцях. Але загалом робота мені подобається, хоч тут і вишиваються ось такі одиночки, коли тут ось тут хрестик цього кольору, і потім він десь буде в самому вже, в самій цій будівлі, в самому цьому замку. Ну, звісно, я не буду залишати цей один хрестик на потім, тому що я ще потім про нього забуду, в мене буде просто тут світитися невишитий стібок, і я вирішила вже поступово вишивати всі ці одиночки. В принципі, я з ними ще не заморочилася, тому що їх було небагато, але зрозуміла, що краще не відкладати ось цей звіт, верніше кількість вишитих стібків для звіту на останок, тому що потім, коли ти в останні дні це робиш, ти хвилюєшся, що ти не встигнеш, і вишивка йде повільніше, ніж тоді, коли ти просто береш цю роботу повишивати. Отже, з Рівенделлом поки що все, і покажу вам ще свої два процеси. Довишивала у вівторок я необхідну кількість бісерин для звіту у цій троянді, і ось вона в мене зараз так виглядає. З кожним разом <laughs> її все складніше і складніше показувати, тому що вона така велика. Ось, і для закінчення ось цього першого ряду листів схеми, чи як правильно назвати, мені залишилося дев'ятнадцять рядів, і я б хотіла їх вишити. Вірніше, було б дуже добре, якби я їх вишила за ці вихідні, тому що вже скоро знову звітувати з цією трояндою. Якось цього тижня в мене прям дуже сильно <laughs> горять дедлайни, і я майже нічого не встигаю. Ось, бачите, вчасно не закінчила Київ, там хоч і до кінця літа всього не зробила, і тепер через нього трошки в мене йде е, невстигання з закінченням інших процесів, саме зі звітами їхніми. Ось, тому троянду теж хотілося б повишивати на вихідних, щоб потім в понеділок і вівторок не сидіти над нею півдня. Цілий день все одно вже не вийде, тому що з понеділка в мене починається навчання. Я сподіваюся, нас там одразу не завалять завданнями, і я ще зможу трошки більше часу приділити вишивці, ніж зазвичай під час навчання. І також я почала ще один процес, це хатинка. Ну, вишила я тут взагалі небагато, сто тридцять один хрестик, здається, одним кольором. Це я починала, здається, у четвер. Саме у четвер мені прийшло таке усвідомлення, що я щось взагалі нічого не встигаю, тому що цей тиждень теж був доволі складним, я ще вмудрилася захворіти. Щоправда, дуже добре, що не дуже сильно, але все одно якась слабкість у мене була на початку тижня, нічого не хотілося робити, і вишивка йшла доволі повільно. Тому, можливо, це теж якось вплинуло на те, що я не встигла вишити те, що потрібно було, ну нічого страшного. В цій роботі мені залишилося вишивати найбільше, ще понад чотири тисячі хрестиків, так. І теж потрібно зайнятися цією роботою на вихідних, щоб потім на наступних вихідних її встигнути закінчити, тому що до дев'ятого, до одинадцятої години вечора дев'ятого жовтня потрібно звітувати вже з готовим, з готовою хатинкою. Так, а в мене тут ще навіть половини немає, хоча дехто вже вишив за скільки днів, п'ять, мабуть, чотири-п'ять. Я думаю, що у мене все вийде, тому що робота не складна. Я так дивилася інші відтінки, як вишиваються, все доволі логічно. У соняшника, сподіваюся, теж буде все добре. Ну, бекстічу тут немало, але він, здається, лише одним кольором в одне складення. Ну, навіть якщо там буде ще якийсь, то теж не страшно, в принципі, він вишивається швидше. Ось такі мої були результати цього е, тижня, саме будніх днів. І ще ось сьогодні щось повишиваю, завтра вам покажу, що мені вдалося вишити. Так, до речі, потяг я не вишивала до нього, навіть не торкалася. І поки я, мабуть, не закінчу будиночок, хатинку, то я не закінчуватиму потяг, тому що він мені взагалі не свербить, якби. І потім закінчу його пізніше, коли в мене не буде така напруга у вишивці, і я встигатиму вишивати свої процеси для звіту. Не подумайте, що я якось заганяюся сильно через це. До речі, я щойно згадала, що треба подати показники світла. Так, зараз, сподіваюся, думка в мене не вилетить з голови. А максимум, якщо я завтра монтуватиму це відео, то точно згадаю. Добре, <laughs> така хвилинка. Відволіклася трохи. Отже, мені загалом подобається брати участь у таких ес ве, там, проєктах, як Першовідшив. Єдине, що я просто не завжди вмію розрахувати свій час і не завжди правильно розставляю пріоритети, тому виходить таке, що я щось не встигаю, але загалом в ось цих усіх проєктах, в яких я беру участь, їх уже три, то вимоги досить реальні. Для звітів, ось, наприклад, бісерин тут потрібно вишити дві тисячі, якщо ти вишиватимеш там по годині півтори в день цю роботу, то за тиждень можна вишити їх. Потім в хатинці тут, ну, нехай чотири тисячі хрестиків, тому що там ще й бекстіч враховується як хрест в сазі, то це теж за два тижні доволі реально вишити, так само, як і дві тисячі стібків на Рівенделлі за місяць. Але потрібно правильно розраховувати час, а не відкладатися на останній день, як я це часто люблю робити, і не лише з вишивкою, а й з іншими справами. І ось завдяки вишивці я теж намагаюся і інші справи не відкладати на потім. І інколи це виходить, а інколи все повертається на круги своя. Ну, все-таки ми люди, все буває. Отже, закругляюся тут балакати і піду подам показники і повишиваю щось. Сьогодні вже неділя, друге жовтня, і покажу вам зараз свої просування за вчорашній день і за сьогоднішній ранок, тому що сьогодні зранку я повишивала вже трохи троянду, вишила на ній чотири рядки, і вчора мені таки не вдалося її повишивати, тому за сьогодні мені потрібно вишити таки до кінця ось цю сторінку, щоб уже завтра перейти на нову, тому що до звіту тоді залишиться лише два дні, і щоб на ті два дні так багато не відкладати, хоча там і так буде чимало вишивати, хоча якби я раніше вправлялася за три дні зі звітом, тому якщо вишиватиму вже тільки цю роботу, мені здається, маю встигнути без е, якогось такого напрягу сильного. І також я вчора вишивала хатинку, і вона в мене таки підросла, тому що вишила я на ній п'ятсот хрестиків, і на даний момент в мене вже готово майже п'ятнадцять відсотків роботи. Непогано, і я вчора вирішила поцікавитися, скільки відсотків роботи займають соняшники. Так от, соняшники, хоч вони такі здаються невеликими там, але вони займають більше ніж п'ятнадцять відсотків, майже шістнадцять відсотків роботи, і там вишивається в них майже сімсот хрестиків, тому теж ці пришивні елементи не маленькі в цій хатинці. Ну, сама хатинка вишивається доволі просто, як бачите, ось цей солом'яний дах, він вишивається зараз одним кольором, і коли я монтуватиму ось це відео, цю вишивальну, цей вишивальний тиждень, то вишиватиму далі хатинку, саме дах на ній, і там побачимо. Тут ще будуть двері, якщо ви пам'ятаєте, ще одне вікно точно таке саме, і просто закінчення ем, хатинки, тобто іншої стіни. Е, вишивається тут, до речі, в самій хатинці в стіні лише три відтінки. Ось один у мене частково вишитий, другий, і ще буде третій, там такий ніжно-блакитний. Цікаво, як вони поєднаються у мене. Має вийти дуже гарно. І також вам покажу іще одну свою роботу. І, звісно, це мій Київ. Вчора я його таки закінчила. Уже сьогодні зранку випрала і попрасувала. У мене, до речі, роботу трохи таки перекосило за рахунок напівхреста. І ось цей перекос спостерігається саме в тих місцях, де вишивка переходить від хрестика до напівхреста. Ось я намагалася це виправити під час прасування, але щось мені воно то вдалося, тому що перекос був сильніший, коли я тільки дістала роботу з води. Та й, в принципі, коли я вишивала, я вже бачила цей перекос, і трохи я його виправила, але мені здається, його все ще видно. Трохи, так, він незначний, але я не знаю, чи це не вплине на оформлення цієї роботи, тому що я думаю, що в жовтні я понесу її на оформлення. Дуже гарна робота, я зараз дивлюся на неї, зробила фотографії до того, як вам робити включення, і мені аж не віриться, що я її вишила. В ній вишивалося близько сорока двох тисяч хрестиків, тобто це всі стібки вже переведені у хрест. Робота не маленька, вишивала її вісімдесят один день, і вона надзвичайно красива, <laughs> справді. Варта усіх зусиль, які були витрачені на неї, і справді вийшла надзвичайно гарно.
В інстаграмі, я думаю, сьогодні викладу також фото її. Мені здається, там в мене вийшли деякі <laughs> дуже гарні, тому кому буде цікаво подивитися ще на неї вже не у відео, а на фото. Ось, думаю, на цьому вже буду завершувати це відео. Загалом за цей тиждень, мені здається, я таки повишивала немало, хоча планувала вишити трошки більше насамперед у хатинці, але загалом я впоралася майже з усім, що собі поставила виконати. Я закінчила Київ і для звіту вишила необхідну кількість стібків на Рівенделі. Ну, тепер на наступному тижні я вишиватиму троянду і хатинку, мабуть, це поки що будуть два основні процеси, а там далі трохи підключатиметься Рівендел і, і буде так три процеси чергуватися, поки не починатиму я нічого нового, тому що все-таки з жовтня буде трохи менше часу на вишивку і треба приділити основну частину уваги все-таки іншим, основну частину уваги іншим процесам. Тим паче, що мені з ними потрібно звітувати, і якраз це теж стимулює вишивати саме їх трохи більше. Ось, тому до зустрічі у наступних відео і на все добре.